Тільки-тільки заїхав шміц, і ми вже на нього склали ціну. Ціна буде 10 тисяч 900 доларів на ось такий свіжопригнаний шміц. Тільки-тільки він заїхав, я вам коротенько про нього розкажу. Дивіться, оцинкована рама, по рамі ніяких тріщин немає. Такий отбойник інструментальних ящиків, цілих 4 штуки на весь причіп. Уявіть собі, шміцовські ося, оська підйомна, в інструментальних ящиках там і кріплення вантажу, і ремні, і тріщотки, коротше, все повністю є. Крила, це все, як ви бачите, ніде нічого не відірване. Запаска, бомба, касета під дві запаски. По рамі, як ви бачите, питань немає. Тент ще не вимитий. Ну, причіп тільки заїхав. Тільки-тільки я вам одразу показую, одразу ціну називаю. Так він виглядає у нас по задній частині. Ворота, всі петлі ціленькі, ворота не побиті. Так він виглядає у нас з правої сторони. Ще один ящик, рукомийничок, диски, подивіться, в якому стані. Гума, ось такий протектор у нас має все повністю по колу. Ще один ящик. Отакий, коротше, прицеп. Лапи працюють ідеально, оська підіймається одразу, жодних питань немає. Отакий рейсовий стан у причіпа. Забрали його одразу після рейсу, як тільки приїхав. Він код ідеальний, табличка є, передок ідеальний, весь повністю рівний. 10 900 його ціна, шміц 2011 року.